Як створити ефект ніжно-рожевого кварцу на нігтях? Дуже легко! Для роботи нам потрібно всього три кольори. Камуфлююча база в 007 відтінку, білий колір та молочний топ. Наносимо їх на палітру. Камуфлюючої бази беремо більше, бо це наш основний колір. По краях додаємо білий та молочний топ. А тепер головне – техніка нанесення. Беремо плоский широкий пензлик, набираємо текстуру як лопаткою і, дуже важливо, переносимо текстуру легенько, ледь торкаючись нігтя, ніби виливаємо її. Жодного тиску. Якщо хочете яскравіші прожилки, додайте більше білого і змішуйте максимум трьома рухами. Для ніжнішої текстури менше білого і більше змішування. Пусті місця заповнюємо рожевою базою і не забуваємо перевернути пальчик. Матеріал сам заповнить всі проміжки. Для особливого шику можна додати трошки золотої фольги по краях. Фінішне покриття і наш неймовірний ніжний манікюр рожевий кварц готовий. Зберігайте цей туторіал, він стане в нагоді.